Енергетика України щодня під прицілами Росії. Відновлювані джерела – це не просто майбутнє, це безпека в кризових умовах, це можливість працювати безперебійно навіть під час відключень.
Ми не можемо відкладати операції.
Все добре, продовжуємо роботу.
Ми не можемо просити людину: зачекайте на хіміотерапію, допоки з'явиться світло. А сонячні електростанції дають можливість врятувати життя.
Сонячні електростанції можуть робити величезний внесок в електропостачання закладів освіти в перехідні сезони.
Сонячна енергетика в першу чергу це безшкідливе, безвідходне виробництво електроенергії.
Запровадження якісного механізму самовиробництва дозволить школам СЕС заробляти кошти влітку, щоб оплачувати ними електрику взимку.
Ми не можемо сказати, більше не буде води. Не пийте, не мийте. Ми повинні працювати за теперішніх реалій, попри все.
Ми не можемо попросити немовля народитись за декілька днів, бо немає світла або стався блекаут. Лікарі тепер впевнені, що все необхідне для появи на світ нового життя працюватиме безперебійно.
Робота відновлювальних джерел енергії – це не плани на далеке майбутнє, а вже втілені в життя проекти в багатьох регіонах країни.
Тож ми не про теорію, а про реальний досвід, про втілені проекти для критичної інфраструктури, що працюють та приносять вигоду.
Завдяки СЕС ми зможемо працювати безперервно, навіть якщо не буде електропостачання, і місто буде матиме воду. А це 100% населення, 24 бюджетні установи та 201 організація.
Сонячна електростанція дозволяє не порушувати очищення стічних вод у випадку відсутності електроенергії.
Встановлена електростанція, яка працює в парі з генератором, економить бюджетні кошти на паливо. Зекономлене використаємо на інші заходи.
Електростанція забезпечує безперервну роботу пологового відділення з діагностичним центром та дитячою поліклінікою. На рік медичний заклад економить півмільйона гривень, а це нове обладнання.
Наш садочок єдиний у місті, що має басейн. Завдяки тепловому насосу ми маємо цілорічний підігрів води у басейні. Відповідно цьому ми можемо надавати послуги всім дошкільнятам громади.
Наше місто прив'язане до гірничої промисловості. Однак щороку кількість працівників цієї галузі невпинно зменшується. Розвиток відновлювальної енергетики, перші пілотні проекти сприятимуть сталому розвитку та новим робочим місцям.
Щоб більше громад ставали енергонезалежними, Україні допомагають іноземні партнери, які націлені на збереження довкілля та стале відновлення.
City councils
Міські ради зрозуміли важливість цих децентралізованих рішень і самостійно залучили механізми та кошти, щоби втілювати більше.
funds to implement more.
Зараз громадам доступні державні програми підтримки та розвитку відновлювальних джерел, банківське кредитування, міжнародні джерела фінансування. Тому отримати кошти на встановлення електростанцій можуть навіть і навчальні заклади.
Завдяки відновлювальній енергії ми стаємо ще сильнішими і стійкішими на шляху до нашого майбутнього. Адже ми продовжуємо народжувати, виховувати і навчати дітей, рятувати пацієнтів для того, щоб жити і розвиватися.